Всім привіт! Я хотіла з вами поділитися. До мене сьогодні прийшла ось така посилка з Китаю. Це дуже незвичні іграшки, тому що іграшка або фігурка, тому що в мене ще таких немає, але в моєї подруги є, і вона мені показувала, і мені насправді сподобалося. А коли я подивилася, скільки їх є багато серій, то я захотіла собі теж також взяти, тому що я побачила ту серію, яка мені дуже сподобалася, і я собі замовила. Це, до речі, трошки дивно, тому що мені в перший раз з Китаю приходить рожевий пакет. І вони, бачите, рожевий пакет, рожевий скотч, і вони навіть трохи поклали бульбашок для того, щоб коробка не помнялась, і воно було більш м'яке. Ну, тобто воно не відчувається, але сильно, але трохи я чувствую, що воно таке прям об'ємненьке. І я сподіваюся, що коробка за цього менше постраждала, тому що це має бути гарна коробка. Видно, отут трішечки і тут трішечки примнялося, але воно все запаковане. До речі, от в цій серії йдуть 6 ляльок. Ось ця мені дуже подобається, ця дівчинка і ось ця моя сама улюблена. Наскільки я подивилася огляди, тут 6 коробочок має бути, і я так зрозуміла, що купити це ось таким великим боксом 6 штук, то ці ляльки тобі попадуться. Якщо що, то можливо замість якоїсь одної буде ексклюзивна якась іграшка інша йти, але це навряд чи. Наскільки я бачила огляди на Ютубі. Якщо хотіти якусь ексклюзивну, то її треба окремо докупляти. Я так зрозуміла.
До речі, ці картинки дуже миленькі. Якщо видно, вона прямо переливається, і вона така, ця дівчинка з косичками, тут, от, де воно поблискує, воно трошки як то об'ємне зроблено. Трошечки. Ну, це на дотик прям відчувається. Але яка класна ілюстрація. Так, ще раз подивіться, які тут є дівчатка. Я просто думала, якщо я буду брати отакі рандомки по одній, то мені просто можуть попастися дві одинакові. А якщо їх брати зразу комплектом, то вони і будуть ці просто всі підряд іти. А ось теж дві ексклюзивні лялечки, але вони навряд чи попадуться, і вони в цій серії з закритими очима. Так що вони мені не дуже подобаються, але вони, якщо купляти їх спеціально, то вони щось дуже дорогі йдуть. До речі, я дивилася, там можна було просто купити якусь лялечку вже відкриту, яка тобі подобається, але вона йде набагато дорожче. А я постараюся знімати коротко, але якщо не вийде, то прийдеться відео на пару частин робити. О! Так, треба було знімати обережніше. Це ось така дівчинка. Боже, як класно, що вона вже складена. Дивіться, які в неї гарні очі. Скільки я бачу, це пластикові, мабуть. Я вже на цій покажу. Тут є шарнір отакий фасолькою. Ось вона може сидіти. Тут нижня частинка рухома, грудний шарнір. І тут теж подвійний шарнір, але воно так все зроблено на резиночках, не так, як в Барбі. Оце як BJD кукли.
До речі, ось ця частина волосся, вона резинова. Насправді ця голова розбирається і ось це волосечко все міняється. Але так на руці воно дуже приємно відчувається. Потім в пакетику до неї йде одяг з аксесуарами. Кстати, це дуже мила сумочка з горошком. Сукня з носочками і карточка. Хочу показати, яка дівчинка. Дивіться, яке в неї взуття гарненьке з бантиками. Ось тут в цій сумочці є горошинки, і кожна горошинка має якесь своє личко. Дуже маленька дівчинка.